Час Росії та Путіна добігає до кінця. Ерефія показово закидає українську енергетику ракетами.
Это преступники мирового уровня, которых давно нужно закрывать.
Нарочито відверто зізнається в тероризмі, малює картини апокаліпсису, а потім чорним ротом карликового алкоголіка Медведєва заявляє, що ракет вистачить надовго. Таке враження, що Ерефія намагається справити враження. Це нагадує поведінку людини, яка показово витрачає кошти. Вона розкидається грошима, влаштовує гучні вечірки, літає на гвинтокрилі, організовує польоти аналітиків на свої підприємства приватними літаками. Це зазвичай означає лише одне: насправді у неї грошей немає. Насправді витрачаються не свої кошти. Насправді мета заробити, побудувати фінансову піраміду та провернути фінансову аферу. І саме такий вигляд має зараз Росія. Дуже стійке відчуття, що саме такий вигляд має і Кремль. Чи означає це, що у Росії ось-ось закінчаться ракети? Не обов'язково. Але це означає, що у Росії закінчується час. І вони із штанів вистрибують, намагаючись примусити Україну до перемовин. Запитаєте, чому? Може бути будь-що. Чи військова машина напружується з останніх сил, чи Путін усвідомлює ефект нафтових санкцій, включно із стелею ціни, яка запрацює з 5 грудня. Чи дійсно ракет не так вже й багато? А може, товариш Сі дав Путіну обмежений час, щоб покінчити з війною. Це означає, що вони продовжать, і темні дні повторяться, і ще більше емоцій, ще більше істерики, та ще більше дискомфортних холодних вечорів і ночей. Але це означає, що кожен такий постріл ракет наближає Росію до поразки. Він наближає не бажану для Путіна капітуляцію України, а капітуляцію самого Путіна. І він це знає. І годинник тікає. Тікає у холодному самотньому бункері.
Ну, ще додам, сьогоднішня заява, власне, про те, що держави НАТО можуть надати нову підтримку Україні. Йшлося про нелетальну підтримку, те, що ми вже говорили. Ще одна цитата. У довгостроковій перспективі ми допоможемо Україні перейти від обладнання радянських часів до сучасних стандартів доктрини і тренувань НАТО. Ну, це так прокоментував перед зустрічю генсек НАТО Єнс Столтенберг. Це зараз відбувається засідання Північно-Атлантичної ради на рівні міністрів закордонних справ. Так? У Бухаресті 29-30 листопада воно відбудеться. Олександр, так от, почули Резнікова, що ніхто ще поки що патріотів не надає. Це була пропозиція Польщі, Німеччина мала її надати, а Польща сказала, можливо, ми надамо Україні і так далі. Але з огляду на ті обставини і на ті події, які так динамічно розвиваються в Україні, що ми побачили вже, фактично пережили блекаут, а зараз чекаємо нових ракетних атак. І це буде повторюватися, допоки справді Росія не досягне там своєї мети, яку вона перед собою ставить, щоб Україна залишилася в холоді, в повній темряві, да, без усілякого зв'язку. Цього не можна допустити. І я припускаю, дякуючи просто до землі західним партнерам і Сполученим Штатам, які надають і зброю, і допомогу, тому що без них ми б не впоралися, без їхньої зброї, Що, можливо, все ж таки має бути план, аби не дати у такий спосіб знищити Україну, аби цей ядерний вибух, як я його називаю, не розтягувався, тому що просто електрогенератори, просто ковдри і все вони в цій ситуації не рятують. І навіть якщо українська влада не подумала заздалегідь, то партнери все усвідомлюють і все розуміють. Це зима, це 3 місяці, це щотижня, якщо таке буде відбуватися, ми бачили вже результат.
Ну, справа в тому, що якщо подивитися на цю ситуацію, ясна річ, вона складна і загрозлива, і викликів буде ставати все більше. Те, що Україна встояла і встоїть, цьому сумнівів немає. Тобто і в наших партнерів, я думаю, і не має бути в нас. Але ситуація має, коли ми от працюємо і обговорюємо там західними експертами, політиками, хто працює в секторі оборони і безпеки, вони досить чітко, раціонально усвідомлюють і розуміють. Їм просто треба говорити, що нам потрібно, і на цьому акцентувати увагу. Бо так не працює, що ми 50 країн, зараз ми отримуємо, все у нас добре, і в принципі всі нас підтримують, хороші заяви, зброя надходить, начебто все окей. Ми на сьогоднішній день повинні поставити два моменти. Перший момент. Наша перемога в російському терорі – це не просто засоби протиповітряної оборони. Це безкінечно може бути. Вони будуть атакувати, ми відбиваємося, скільки це? Все одно щось буде долітати, щось буде руйнувати. 100% ми не зіб'ємо. Наш ключ – це деокупація української території. І зараз треба виходити і от прийти і сказати міністру оборони США, начальнику Генштабу, всім, ми хочемо деокупувати південь повністю. Мелітополь, лівобережжя Херсонщини, все. Ми ставимо таке завдання, ми на неї виділяємо ось такий період часу. Нам для цього потрібно танки – раз, авіація штурмова – 2 і підтримка артилерійська – 3. Це мінімум те, що потрібно для ведення контрнаступальних дій. Але вибачте, коли в нас 50 країн і ми отримуємо 90 танків, і одна Білорусь дає Росії 90 танків. Одна Білорусь. Я просто от наводжу приклад, так? То ми маємо розуміти, 50 країн – це добре. Коефіцієнт. Що ми отримали для того, щоб продовжувати. І конкретно перший план – це деокупація півдня. Якщо Путін програє південь, це все. Ну це подальші удари, подальші ракетні обстріли, воно буде втрачати сенс. Тому що так чи інакше буде зрозуміло, що все, він не втримує території, він втрачає сенс. Ну да, будуть там, а от тоді переходимо до етапу протиповітряна оборона. І наступний момент, який треба ставити теж стратегічно, який важливий. Ви знаєте, в березні-квітні ми проводили аналіз всіх аеродромів, встановили всі аеродроми, звідки російська авіація взлітає і наносить удари по території України. Зробили публікацію велику, колеги з Радіо Свобода допомогли, і це пішло і в Європі, і в світі, і в Україні. Всі точки, всі об'єкти. Я тоді на деяких зустрічах і нарадах говорив, що поки ми Відсотків 50 із цих об'єктів в той чи інший спосіб не знищимо або не пошкодимо, поки будуть існувати ці військові аеродроми довкола України і на них будуть літаки, доти ризики проти нас будуть тривати, доти в них буде можливість здійснювати атаки. В який спосіб це знищити? Способи різні. Звичайно, найкраще це далекобійні ракетні системи, яких у нас, на жаль, немає, але треба працювати, щоб були. Друге – це диверсія. Інші можливі способи, які є, але це потрібно робити, тому що поки існує авіабаза Енгельс, яка, на моє переконання, має бути зруйнована. Це ось саме в Саратовській області та база, звідки злітають Ту-95, заходять на південь на Каспій і виходять на траєкторію нанесення ракетних ударів по території України.
Так. Угу.
Ось ці попередні всі тижні, це від чого ми страждаємо. Тоді друге питання ми ставимо, що далекобійна зброя. І тоді виникає третє питання, політичний момент, звичайно. А як далеко готовий зайти Захід в підтримці України в тому сенсі, щоб не просто Україна вистояла, бо тут вони вже нас підтримали, вони допомогли нам встояти і не впасти. І за це ми будемо вдячні завжди, звичайно. Другий момент, як далеко вони готові зайти, щоб нанести поразку і шкоди Росії і підтримати в цьому напрямку Україну. Ось це принциповий момент. І тоді все стає на свої місця. І тоді наш, розумієте, на сьогодні, поки в нас немає далекобійних ракет, наш ключ перемоги – це військовий шлях і це деокупація території, в першу чергу, півдня. Це ключ.
А наскільки далеко вони мали б зайти, аби пришвидшити перемогу України?
Я думаю, що Захід, от реалізуючи просто ось ті моменти, про які я сказав, це все, це була перемога України. Це не
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.